Масштабна повітряна тривога зараз триває по всій без винятку території України, окрім Автономної Республіки Крим. Зараз ви бачите карту, і ми закликаємо усіх наших глядачів з особливою обережністю ставитися до цієї повітряної тривоги і обов'язково перебувати у безпечному місці.
Так, ну і окрім того, що є загроза ракетного удару, також в Сумській області бачимо, що в Шосткинському районі ще є загроза артилерійських ударів з боку Російської Федерації. Ну і також повідомляється про успішні збиття ракет над Україною. Зокрема, керівник Головного управління Національної поліції в Київщини Андрій Нєбитов показав момент збиття ворожої ракети над областю. Також повідомляється про успішну роботу ППО і в інших регіонах. Оперативну інформацію від Національної енергетичної компанії «Укренерго». Отже, там повідомляють, що Україна переживає восьму масовану ракетну атаку і, на жаль, є влучання по об'єктах енергетичної інфраструктури. Саме з цим пов'язані і аварійні відключення світла, які зараз спостерігаються в різних регіонах. Диспетчери «Укренерго» працюють над утриманням балансу в енергосистемі. І також «Укренерго», і ми разом всі закликаємо залишатися в укриттях до завершення повітряної тривоги.
Ну і у соцмережах повідомляють про вибухи у Харкові. На прямому зв'язку звідти наша колега з Харкова Катерина Космарова. Катерино, що вам наразі відомо і що у вас відбувається зараз у місті?
Вітаю, студія. Після обіду ми почули повітряну тривогу, але частину ракет вже збили повітряні сили. Але, на жаль, і досі ми чуємо вибухи. Але навіть не дивлячись на це, вже третю добу тривають відновлювальні роботи в одному з районів з Харкова у Немишлянському районі. Під вечір суботи в одному з таких стався прорив тепломагістралі, тобто усі будинки поблизу з аварійною ділянкою залишилися без опалення. При цьому температура повітря сьогодні і вчора тримається десь близько 10 градусів морозу. Давайте послухаємо пряму мову спеціалістів.
У відключення попало понад 300 будинків. Ми зразу організували роботу по усуненню дефекту, перекрили цю дефектну ділянку та вчора в 15 годині почали підключати споживачів. Станом на ранок понеділка, на цьому ранку, всі будинки заповнені теплоносієм. Зараз йде перевірка розповітряння будинків, щоб кожен наш мешканець був з опаленням.
Головною причиною аварії комунальники називають зношення тепломагістралі. Її проклали ще в 78-му році. Також пориви відбуваються через відключення світла, тобто саме через це зупиняється насосне обладнання. Тим часом місцеві жителі, до яких вже повернули тепло, радіють гарячим батареям. Давайте послухаємо пряму мову.
Все дали, все хорошо, жарко, именно жарко. Ребята молодцы, они работали и ночью, мы не лезть никуда. И ночью работали, и днем работали, очень быстро среагировали. И поэтому благодаря нашим коммунальщикам, нашим тепловикам, нашим энергетикам, это вот низкий поклон им.
Щодо цієї ділянки тепломагістралі, її планували повністю замінити ще у цьому році, але роботи відклалися через повномасштабне вторгнення російських військ. Встигли перекласти лише 700 метрів. Натомість у цьому році вже планується повне переобладнання трубопроводу. А тому, щоб зробити якісне та безперебійне теплопостачання для харків'ян. Харків завжди на зв'язку. Студія.
Дякуємо, дякуємо за зв'язок. Бережіть себе. З нами на зв'язку була Катерина Кусмарова, від якої ми дізналися про ситуацію у Харкові і, зокрема, про масштабну аварію тепломагістралі у місті.
Так, і також маємо нову інформацію з Одеської області. Як повідомляють в Офісі президента, там внаслідок російської атаки пошкоджено два інфраструктурних об'єкти і одна особа госпіталізована. ДСНС вже працюють на місці подій. Всі деталі найближчим часом від речника Одеської військової адміністрації почуємо, тому що повідомлялося, що низку вибухів також чули мешканці Одещини.